А можливо, це доля зустріти свою людину у потязі, га?
Доля? Доля? Доля!
Ще донедавна їм важко було вийти за межі лікарняної палати, а тепер вони стоять на сцені. Військові, які пройшли через фронт та важкі поранення, грають у виставі під софітами Львівського театру. Автор п'єси Михайло Фатєєв, захисник із Миколаєва. До війни працював у порту, а 2024 року вступив до лав Сил оборони. Уже через півроку під час боїв на Курщині зазнав тяжкого поранення.
Отримав на День Незалежності у 24-му році. Я ж кажу, історія романтична. <laughs> От, на День Незалежності на Курщині. От, ну, була наступальна операція, ми працювали. Я був пілотом дронів, займаюся реабілітологом 5 днів на тиждень і міцніший організм как би працює і вже ходжу на милицях, тому що я 4,5 місяці взагалі лежав как би в ліжку.
Саме під час тривалої реабілітації у Львівському центрі Unbroken Михайло почав писати. Так з'явилася його перша п'єса «Сам на сам».
Це дуже так на жарті зустрів і восприйняв. А потім, коли зрозумів, що це все серйозно, просто вирішив скористатися моментом і не тупануть, і зробити как би якісну роботу. Звичайний глядач може її побачити хоча б тому, що вона написана дуже відверто, і це такий прямий діалог, то що військові, вони ж теж как би не кам'яні, вони теж хочуть спілкування, хочуть розуміння.
Разом із Михайлом у виставі грають ще двоє побратимів – Олексій Столяр та Руслан Кухта. Вони також проходять реабілітацію у центрі Unbroken. Кажуть, для них театр – це і терапія, і спосіб проговорити власний досвід, який не завжди можна виразити словами.
Глядач має вийти з різними емоціями. Тут буде як і сміх, так і сльози, я думаю. Але над тим ми і працюємо, щоб щось донести всередину. Ми такий собі мостик між військовими і зараз буде глядачами. Ну, флешбеки були, у нас будуть навіть моменти з наших бойових дій. Глядач побачить це. Спочатку так, воно мене сильно тривожило, бо знову переживав ці моменти війни. Але команда допомагає. Ця підтримка Олега і взагалі всіх. Це мені близькі люди і легко.
Режисер постановки каже, «Сам на сам» – це не просто вистава, а щира сповідь людей, які пройшли крізь війну і біль, але зберегли віру в себе. Це історія про вдячність, про підтримку і про те, що ніхто не повинен залишатися сам на сам зі своїми травмами.
Якби ми не акцентували би на цьому, що це не професійні актори,